І всім привіт, друзі! З вами, як обычно, я, ваш любимий ютубер Смачно. І сьогодні я буду грати в цю ж саму гру, то що в прошлый раз грав. І дякую вам за прошле відео, коли я знімав його, воно зібрало два лайка і вісім переглядів. Дякую, хто поклав два лайка тоді. <clears throat> Ну, а я йду грати в цю грушку. Вона дуже прикольна. Ну, хто хоче грати в, в неї, о, в мене появився вот такий чел із коп'єм. Я не буду повторяти прошлых ошибок, так що я прокачаю себе сразу. Блін, лише в мене шістсот двадцять чотири монети було, я купив сюрікен. Так, <clears throat> ну добре, друзі. Коротше, піду я грати в цю грушку, і в прошлому відео я пройшов боса. Це дуже прикольно. О, монетку зібрав. Як прикольно, коли дають із шахти монети. Майже вони золоті. Блін, я не попав. А що ваша до, до кінця накручу? То, то два випускає сюрікена? Йо! Так, це два сюрікена. Ну, ну блін. Ну. Ага, ми чисто оба в нього попали. Блін, мені ся каже, лук май добрий був. Йо, майже лук нормальний був. Був. <clears throat> Не як це. Я майже буду ха-ха-ха. Іди нафіг, ти мені просто попав в ногу і мінус сімдесят три хп у мене все стало. <clears throat> Ну, раз верхнього треба взяти. Так, друзі, коротше, <clears throat> мінус один. І так, друзі, я от тепер поняв, то, що в мене якість в цьому відео скучно, порубав музончик. Друзі, як ви думаєте, прикольний музончик? Е, Хто хоче, щоб я е, врубив такий же музончик, як в прошлый раз, то підкладьте лайк на це відео і хто хоче, напишіть в коментарях. Мені головне не забути е, включити коментарі, як у прошлі два рази. І так, ха-ха, блін, крыса. Стрільнув у мене, я помню. <clears throat> Ну, коротше, лучник, просто лучник, на. О, блін, не попав. О, попав. Два сразу, ну почти сразу. Дивіться, а це прикольно, коли два сюрікена. Ну, дивіться, вони летять, а коли вони летять, перший збиває каску, а другий в голову. Прям це прикольно, друзі. Блін, що я не можу попасти? <clears throat> О, чуть ми в голову не попав, но зато я йому сюрикеном попав в голову. Так, ну. Блін, що вони біжать? Ух, як добре, то що я не помер. Так. О, друзі, ви виділи, куди я йому попав? Я потім на монтажу покажу. Ну це дуже опасно, серйозно, друзі. <clears throat> Якщо б в реальній житті так попав, чоловік би не помер, ну якщо б настільки глибоко, та все, піпець, блін, я б програв. Жалко. Так, друзі, ну коротше, якісь сторони прикольні. Я візьму лук. Блін, де це міняти? А, точно. Во, чоловічка два. <clears throat> Я зайду і обратно поміняю во лучник. Я обратно собі його заберу. Бо так найприкольніші, друзі. Найприкольніше. І так, друзі, я щось розібрав, що то за стріли такі. Ну, типа вот ті. Е, видите, де обичні стріли, там і такі червоні. Ну, що ви видите, во, перший баг, другий. <clears throat> А мені плюс одну монетку дають. Так, бам, помер. Ще, а, блін, попав. <clears throat> Так, ну. Можу взяти то ті стріли, у мене їх сто шістдесят три. Друзі, коли я грав, коротше, коли я грав у цю же гру та записував відео, я думав, то, що я буду там тратити стільки ж е, хп. Ну, та я придумав, я взяв во, те, я купив стріли, но я не тратив, бо я забув, що. Єма як резко вбив він. Так, мінус один. Ну, то есть мінус два, можу казати, бо я вже мінус один казав. Єма, я йому чисто дві стріли. Так. <clears throat> Но з луком май проще, блін. Вони ті нижні, котрі прибігають. Блін, а ну, а двох ха. І нафіг. Я його вже вбив. Так, <clears throat> мінус ще один. Мінус один. Ну. Блін. Ну. <clears throat> О, він от він його вбив, а я його. Як прикольно получилось. Ну, хто кого вб'є. <clears throat> Ну, чисто двоїх. Єма, дивіться, як стріла поклалася. Я потім, коли буду робити монтаж, я покажу, як це. <clears throat> Єма, це вообще прикол. <clears throat> Так, ну добре, друзі. Я йду п'ятнадцятий уровень і грати мінус один. Так, ну другого. Не попав, не попав. Блін. Та вообще, що я таке начав кривий? Блін, мене ще вбив. Добре, я йду ще раз. <clears throat> Може, мені я хочу взяти та накопити на саму дорогу броню. Десь то буде дві тисячі чи три тисячі. <clears throat> Ну, якщо я зможу цю броню купити. <clears throat> Я думаю, я зможу купити, тому що я, може, буду за кадром грати. Ну, і гроші собі добивати. <clears throat> Ну, коротше, друзі, як ви поняли, я буду грати просто на повну повнішу. Так. Ну, ой, ті з копіями попався. Не попав. Ну, yes. Він хотів. А чого? Ого, вони ся прямо на части розлетіли. <clears throat> Ну? О, він в мене попав лише то. Кас, е, він мені попав, щось не засчитав. Блін, а я поняв, коло себе не можна зривати. Йоко, да як він мені так метко в голову прям попав, як невозможно, блін. <clears throat> Жалко. Ну добре, не будуся розстраювати, буду далі грати. Так. <clears throat> М? Фух, як добре, то що я ся чуть не зорвав. Блін, має сімдесят вісім хп. М. О, яблуко допомагати. Ну, то есть, типа, лучник, на котрому голові яблуко. Купіть, купуйте, хто грав в цю гру, купуйте отакі стріли. <clears throat> Вони дуже полезні. Так, ну. О, блін, двоїх треба вбити. <clears throat> Ну, коротше, так, друзі. Ну, так, у нас один. Ну, єма, я двох убив. Блін, ха-ха, тупой сись <clears throat> із коп'єм. Я не знаю, як вони ся назвати. Він мені взяв то в голову вверх коп'єм. Якщо б в мене не було цієї броні, то я би помер. Ну добре, друзі, це вже шістнадцятий уровень. Я йду <clears throat> і грати, і скоро відео буде підходити к концю. Так, ну, мінус один, і тепер взривну стрілу. Yes. У мене було вроде сто шістдесят три, а тепер сто двадцять три. <clears throat> Ну, типа, ці стріли. Йоко, я май зорвав коло себе, я вже три рази майже ся взорвав. <clears throat> Йокало мене. Та саме прикольне слово в цій серії йокало мене.
Друзі, я його купив ще раз. Прям двох.
Це чисто саме прикольне слово, котре я лише хочу.
Двох. Ну, ще раз. Yes, четверох.
О, <clears throat> коротше, я двох убив цих, котрі мені восстанавливають хп, ну типа чел, у котрих яблуко на голові.
Шестерох.
Ех, я виграв! Ну добре, друзі, не забудьте підписатися на мій канал, під... покласти лайки на- під це відео, і якщо ви хочете, щоб я грав в цю гру і на сімнадцятий уровень пішов, ну тобто на сімнадцятий левел. Ну на цьому всім пока-пока. Не забудьте підписатися ще раз на цей канал. Всім пока-пока.